Жовто- чорні велетенські кар'єрні самоскиди, екскаватори, потужні бульдозери. Спецтехніка компанії Caterpillar є однією з найкращих у світі. Шлях Катапіллера до вершини світового машинобудування, як і в більшості відомих західних компаній, починався з талановитих інженерів-винахідників та невеликого виробництва. Починається історія в невеликому місті Конкорді. Саме тут першого січня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року народиться Бенджамін Холт, талановитий інженер, винахідник першого у світі гусеничного трактора та засновник компанії Caterpillar. Бенджамін буде четвертим і наймолодшим сином Вільяма Холта. З раннього дитинства Бенджаміна привчатимуть до дисципліни та важкої праці. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році брат Бенджаміна Чарльз переїхав у Сан-Франциско, де заснував компанію сі ейч Holt енд Ко, яка займатиметься випуском дерев'яних коліс до возів. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році помирає матір Бенджаміна, а ще через вісім років не стає батька. Тож наймолодший з братів продає лісопилку і в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році також переїжджає у Сан-Франциско. В цьому ж році четверо братів Холтів створюють нову компанію Stockton Wheel Company, де двадцять п'ять найманих працівників займатимуться випуском різноманітних коліс. В наступні кілька років Бенджамін займатиметься розробкою та вдосконаленням комбайнів на кінській тязі. Згодом кінна тяга в комбайнах Бенджаміна буде замінена паровою тягою локомобілів. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році він випускатиме парові трактори, які використовуватимуться в лісовому господарстві і будуть здатні тягнути вантаж масою сорок п'ять тонн. В тисяча дев'ятсот четвертому році на полях поблизу Стоктона буде випробувано перший гусеничний трактор Холта. В цьому ж році в Англії компанією Richard Hornsby енд Sons буде запатентовано гусеничний трактор. Цього ж року Холтом буде зареєстровано торгову марку Caterpillar, що перекладається з англійської як «гусінь». Під час Першої світової війни близько тисячі тракторів Холта замінять коней і використовуватимуться в військах Антанти як тягачі для важких артилерійських гармат та для транспортування різноманітних вантажів. Після завершення війни попит на великі трактори значно зменшується. Зросте заборгованість компанії. За ініціативи банків, які були найбільшими кредиторами компанії, новим головою ради директорів компанії стає Томас Бакстер, який замінить на цій посаді Бенджаміна Холта. Щоб отримати фінансову підтримку уряду С Ш А, який у тисяча дев'ятсот двадцять першому році виділив один мільярд доларів на програму федерального дорожнього будівництва, компанія Holt Manufacturing розпочинає виробництво дорожньо-будівельної техніки. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році з конвеєра заводу Іст Пеорія, штат Іллінойс, сходять перші дизельні трактори «Дизель шістдесят».
які вперше фарбуються в традиційні тепер жовто-чорні кольори. До цього вся техніка Caterpillar фарбувалась у сірий колір. З тисяча дев'ятсот сорок другого року вироблені компанією гусеничні трактори, автогрейдери, генераторні установки та спеціальний двигун до танка М чотири використовуються Збройними силами С Ш А у Другій світовій війні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році буде зареєстровано логотип Cat, під яким випускатиметься велика кількість продукції компанії. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році компанія розпочала свою діяльність у Бразилії. В Японії у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році буде відкрито спільне підприємство з Mitsubishi, на заводі якого розпочнеться випуск техніки Caterpillar у Японії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки на заводах компанії триватиме модернізація, на яку буде витрачено один і вісім мільярда доларів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія отримає нову назву Caterpillar інкорпорейтед, що відображатиме широку лінійку продукції компанії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Caterpillar купляє британську компанію Perkins, яка займається випуском дизельних двигунів. На зламі тисячоліть в двотисячному році відкриваються нові заводи у Росії, Індії, Австралії, Італії та Великобританії. У дві тисячі першому році компанія припиняє випуск сільськогосподарської техніки. В квітні дві тисячі восьмого року буде придбано канадську компанію з виробництва тунелепрохідних комплексів Lovat інкорпорейтед. Найбільш дорожчим придбанням Caterpillar стає купівля за вісім і вісім мільярдів доларів машинобудівної компанії Bucyrus International, яка зробить Caterpillar найбільшим виробником одноковшових екскаваторів у світі. В наш час компанія Caterpillar має сто тисяч співробітників в більш ніж чотириста вісімдесяти підрозділах, які знаходяться в п'ятдесяти країнах світу. За рейтингом оцінки компанії Global дві тисячі журналу Forbes, компанія займає сто тридцять восьме місце у світі. Загальна капіталізація компанії станом на дві тисячі двадцять другий рік становила сто двадцять три мільярди доларів. Основу машинобудування компанії становлять екскаватори від гідравлічних менше тони, середніх і важких до найбільшого у світі гідравлічного екскаватора шістдесят дев'яносто еф ес масою дев'ятсот вісімдесят тонн та об'ємом ковша п'ятдесят два кубометри. Також компанія випускає електричні тросові екскаватори, пряма лопата та екскаватори драглайни, бульдозери серії Д, Основними в цій лінійці є флагманські бульдозери Caterpillar D одинадцять T та Caterpillar D одинадцять T S D масою більше ста тонн кожен, які обладнуються власним двигуном Cat. Цікавим у цій лінійці є також броньований бульдозер D дев'ять R, який використовується армією Ізраїлю та має масу сімдесят один і п'ять тонни та потужність двигуна чотириста сімдесят чотири кінські сили. Цей бульдозер використовується для розчищення завалів, прокладанню доріг та проходженню мінних загороджень. Екіпаж складається з двох людей – водія та командира. До основи виробництва також відносяться важка кар'єрна вантажівка Caterpillar сімсот дев'яносто сім, випуск якої розпочнеться в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і яка стане найбільшим кар'єрним самоскидом світу з механічною передачею. Вантажопідйомність цього гіганта становитиме триста двадцять сім тонн. Обладнуватиметься автомобіль двома дванадцятициліндровими двигунами Cat тридцять п'ять двадцять чотири бі з загальною потужністю три тисячі двісті одинадцять кінських сил. Крім того, Caterpillar випускає автонавантажувачі, автогрейдери, вантажівки з шарнірним з'єднанням, дизельні двигуни, генератори. Під брендом Caterpillar використовуються також телефони, взуття, різноманітні аксесуари. Як бачимо, рушійною силою і запорукою успіху компанії в конкурентному середовищі ринкової економіки є талант та наполегливість її власника, який розвиває виробництво згідно ринкового попиту на його продукцію, а не планових розрахунків чиновників в міністерських кабінетах, які розпоряджаються не своїми, а державними коштами. Яскравим свідченням переваги ринкової економіки є історія компанії Caterpillar, яка пройшла шлях від невеликої майстерні по виготовленню коліс до провідної транснаціональної корпорації, світового лідера машинобудівної галузі.